Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні я підготував для вас доволі цікаву тему. Скажімо, ви роботодавець, і перед вами стоїть дилема, чи офіційно працевлаштовувати інваліда. Я скажу вам так, окрім того, що це соціально відповідально, це ще й фінансово вигідно. Чому? Бо держава компенсує частину витрат, пов'язану з працевлаштуванням особи з інвалідністю. І зараз я поясню, як це працює. Просто і без болю. Хто взагалі може отримати дану компенсацію? Юридичні особи, тобто ТОВ або ПП тощо, та фізичні особи-підприємці, які працевлаштовують офіційно особу з інвалідністю. При цьому працівник має бути офіційно зареєстрований у фонді соцзахисту осіб з інвалідністю та робоче місце має відповідати вимогам, тобто має бути обладнане під потреби такого працівника. І важливий момент. Компенсація надається через регіональні відділення Фонду соцзахисту інвалідів. Що саме компенсують? Компенсують зазвичай фактичні витрати на зарплату та або витрати на облаштування робочого місця. Наприклад, частина ЄСВ, частина зарплати протягом кількох місяців, витрати на техніку, меблі чи адаптацію робочого місця, тобто пандуси, програми, спецобладнання. Компенсація надається на конкурсній основі або за заявковою процедурою, у залежності від регіону. Як подати заявку? Спочатку ви збираєте пакет документів. Заява, копії трудового договору, документів працівника, рахунки, чеки, акти на витрати. Далі ви подаєте у відповідний регіональний фонд або особисто, або поштою через рекомендований лист з описом вкладення оцей весь пакет документів. Потім ви очікуєте рішення, зазвичай до 30 днів. У разі позитивного рішення кошти надходять на ваш рахунок.
Отже, панове, працевлаштування людей з інвалідністю – це не тільки правильно, а ще й вигідно. Не ігноруйте можливість отримати компенсацію за добру справу. Держава готова вас підтримати. А якщо вам потрібна допомога з оформленням, пишіть мені у приват або на пошту. Мої контакти, як завжди, під цим відео. Все поясню, покажу, підготую документи разом з вами.